Згадав я Гая Юлія Цезара на початку нашої зустрічі. Ну, сьогодні у його ролі буде Олександр Титов, арбітр, вихованець Донецької області. Я вже сказав, що гра дуже важлива. Давайте зараз нагадаю вам турнірну таблицю, перед тим як ознайомлю зі складами граючих сьогодні команд. Представники Бучанського та Броварського району мають в своєму активі 3-4 очки. Ну, Євген Солонина в запасі, Юрій Малей та Дмитро Мельничук на полі. Це колишні гравці Денгоффа. І ось, подивіться, відкрито рахунок у цьому матчі. Як радість, емоції гравців Полісся Ставки. А ми з вами зараз подивимося в повторі, як це трапилося. Ну, а що стосується заміни у складі Полісся Ставки, то Ярослав Климчук зараз акцентує свою увагу на зміцнення оборони. Зараз небезпечний момент. Ну! Який момент! Гол! Заштовхали м'яча у ворота. Іван Сомов забиває. 70-й номер, так. Виходить так. А в атаці ДЕНГОФФ. Може бути небезпечно. Гребенюк на вістрі! Гол! Забиває Гребенюк! Нічого собі! Оце так! Який подвійний удар від Денгоффа! Ну це...
2-1 на користь Денгоффа у нас уже. 80-та хвилина матчу.
Чистых 9.
І ще одна заміна. Тепер уже свій хід робить Ярослав Климчук. Звісно, тепер полісянам треба грати в зовсім інший футбол. Уже не захисний, а навпаки, треба тепер йти в атаку, щоб врятуватися від поразки в цьому матчі. Зараз небезпечний момент, помиляється Луговський! Забиває! Що робиться на полі? Що робиться на полі? Хто б міг подумати? Ви чуєте ці емоції? Іван Сомов робить рахунок 3-1. Владислав Луговський, ну, робить, прямо скажемо, подарунок для Денгоффа. І хто ще вийшов на поле? 18-й Сергій Пічугін. Ось такі дві заміни робить Ярослав Климчук. Замість Масольова та Железняка. Ну ці вже заміни спрямовані, звісно, на атаку. А в атаці Роман Мачуленко віддає передачу, небезпечно!
Вакуленко!
4-1! Ну, зараз, чесно кажучи, розвалилась команда Полісся.
Разорвались.
Такий жорсткий удар долі пережити дуже важко, я з вами згоден. Роман Мачуленко.
Чому так сталося? Перший тайм гру контролювали полісяни, і гра йшла за їхнім сценарієм. В другому таймі, як я вже сказав, все перевернулося з ніг на голову. Що ж, друзі, фінальний свисток рефері Олександра Титова фіксує яскраву перемогу Денгоффа з рахунком 4-1. Серія із великих перемог продовжується. 5-0, 4-1, 4-1. Прекрасний рестарт Денгоффа. Ну а ми дякуємо обом командам за красивий футбол. Першим гравцям Денгоффа від фанатського сектору Денихівської команди. Ну і, друзі, ви це бачите на своїх екранах. Друзі, будемо з вами прощатися, друзі. Дякуємо за те, що ви були з нами. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол у важкий час для України. Але віримо, Україна обов'язково переможе. Для